Друзі, всім привіт! Вітаю вас в п'ятому модулі нашого з вами курсу по фінансовій та інвестиційній грамотності. І назва сьогоднішнього модулю у нас «Основи інвестування». Ми з вами вже переходимо до таких базових понять, будемо говорити з вами про інвестиції. Так, і сьогодні у нас з вами перший урок, відповідно, і ми з вами будемо говорити про принципи інвестування, а саме про три такі кита, на яких в нас базуються інвестиції. Це дохідність, це ризик, ліквідність, відповідно. Отже, яка в нас мета уроку? Вона полягає в тому, щоб навчити вас розуміти ці базові принципи, як вони працюють і як приймаються інвестиційні рішення, відповідно, через призму трьох, цих трьох основних е, принципів, там, дохідність, ризик і ліквідність, так, як ми їх використовуємо в наших інвестиціях. А, і тут треба знову ж таки ще раз е, нагадати вам е, ту таку базовий такий основний принцип того, який ми вже з вами в попередніх уроках також зачіпали і е, говорили про нього, так, що заощадження не дорівнює інвестиціям. Заощадження – це в нас збереження вартості, тобто основна задача заощаджень – це доступність, це безпека, щоб в нас знову ж таки наші гроші, вони завжди були в нас під рукою, в разі чого ми могли з вами спокійно скористатися ними для вирішення тих чи інших проблем, так, і питань, які у нас можуть виникати перед нами. Інвестиції, в свою чергу, це розміщення вже капіталу з очікуванням прибутку, але з ризиком можливої втрати. І тут от важливо також це розуміти. Тобто, по великому рахунку, немає інвестицій без е, ризикових. Тобто, будь-яка інвестиція в будь-який інструмент, інвестиційний інструмент, ми завжди маємо пам'ятати, що є ризики. Інвестиції, знову ж таки, також не дорівнюють швидкому зростанню в грошах, швидкому збагаченню. Досить часто я, проводячи консультації, зустрічаюся з такою позицією, коли люди хочуть тут і зараз і досить швидко вже мати там пасивний дохід, купу грошей на рахунках, стати мільйонерами, при цьому вкласти лише сто доларів. Ні, такого не буває. Інвестиції – це не швидке збагачення. Інвестиції – це про планомірне, послідовне і таке регулярне збереження своїх коштів і адекватне їх примноження. Головне – це розуміти те, що е, Інвестиції – це навіть не інструмент. Ну, в широкому сенсі це інструмент, але не інструменти, конкретні інструменти. Так? Тобто, що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що це там не крипта, не нерухомість, не акції, облігації, ф'ючерси, опціони, золото, бізнеси і таке все інше. Так, все це, звичайно, і є інвестиції, інвестиційні інструменти, як ми кажемо, так? Але головне розуміти, що інвестиції – це більше про підхід. В загальному, якщо ми говоримо про інвестиції в загальному, так? І знову ж таки, перше, на чому нам потрібно з вами заакцентувати увагу, це саме цей трикутник інвестора, тобто ризик, дохідність, ліквідність. Причому треба розуміти те, що неможливо одночасно отримати все. Давайте більш детальніше розглянемо кожен з цих аспектів, що ж він має, що під ним мається на увазі і як він використовується. Отже, дохідність. Дохідність – такий перший основний інструмент, принцип, так, на який звертають увагу у нас більшість людей, які приходять в інвестиції. Тобто це прибутковість, то скільки нам дасть той чи інший інструмент, нам відповідно дасть відсотків. Так, ми рахуємо переважно всі інвестиційні інструменти, ми рахуємо в відсотках. Скільки нам відсотків річних дасть той чи інший інструмент. Як приклад, знову ж таки, ми можемо привести ті ж самі депозити, наприклад, які там дають там вісім, десять, дванадцять, там п'ятнадцять відсотків річних. Так? Акції США можуть давати також там різні відсотки, але в середньому десь там від семи до дванадцяти відсотків річних ми орієнтуємося завжди на, на таку дохідність. Так? Якщо ми говоримо про депозит, то це переважно в гривні, якщо ми говоримо про акції Сполучених Штатів Америки чи світові акції, то це переважно в твердій валюті, тобто в доларі. Так? Ну і, звичайно, криптовалюта. Пам'ятаєте, що крипта тут я позначив, якби, що може бути дохідність від, від двадцяти до ста відсотків, але може бути і мінус сто відсотків. Так? Тобто можна все втратити відповідно в крипті. Також з цим потрібно а, мати на увазі. Але тут ми говоримо лише про дохідність, тому поки що зупиняємося на цьому. Так? А, наступний є е, принцип – це ризик. І ризик – це ось та ймовірність втратити частину капіталу або весь капітал, який ми е, маємо в тому чи іншому інвестиційному інструменті. І які в нас бувають типи ризиків? Насправді їх велика кількість, але такі я виділив основні. Це ринковий ризик, тобто то, як рухається в нас той чи інший інструмент. Ну, на прикладі, там, давайте візьмемо той самий біткоін, досить популярна така, такий інвестиційний інструмент останніми е, роками, так? І ми бачили ситуації, коли е, він там доходив до вісімдесяти, потім е, було зниження до там, шістнадцяти тисяч доларів, е, а на сьогоднішній день ми з вами знову ж таки бачимо його стрімке зростання було там до, е, і от нещодавно було сто двадцять тисяч доларів, е, зараз трошки зменшився. Ну, от, от це і є якби ймовірність втрати, коли, наприклад, люди, люди купують по вісімдесят, продають по шістнадцять, тобто вони втрачають. Так? Якщо не продали, то, звичайно, не втратили. Відіграли там якісь свої пункти зараз, наприклад, він купили по вісімдесят, потім він впав до шістнадцяти, але ви не продали, і він знову зріс до ста двадцяти і продали по сто двадцять, то ви в плюсі будете. Але на це потрібен буде час. Ну, тобто ринковий, тобто як інструмент рухається в залежності від ринку. Кредитний також є, пов'язаний відповідно з певними кредитними аспектами, так, тобто з позиками, і відповідно це ризик, який пов'язаний передусім з емітентами, також наскільки вони кредитоздатні взагалі і таке все інше. І це відноситься не тільки до компанії, але також відноситься і до держав також. Так? Валютний ризик є, тобто, наприклад, ми з ним постійно зустрічаємося, коли ми, наприклад, інвестуємо гроші в депозити. У нас є в гривні, гривня девальвувала, ось у нас спрацював валютний ризик. Ну і ризик ліквідності також у нас є, тобто наскільки швидко ми можемо вийти з того чи іншого інструменту. А трикутник інвестора також у нас ще, в трикутнику інвестора ще є ліквідність. Так? І відповідно, наскільки швидко ми можемо продати наш інструмент, вийти з інструмента в кеш, як, як то кажуть. Так? Тобто, наскільки швидко ми зможемо з вами отримати гроші і без втрат. А тут я привів декілька прикладів. Ну, наприклад, у нас є е, картковий рахунок, так, і відповідно це сто відсотків ліквідність. Тобто ми, ну, майже сто відсотків, ми не беремо ситуації, коли в нас, наприклад, є там банк банкрутіє, так?
А, тобто сто відсотків ліквідність. У нас картковий рахунок має сто відсотків ліквідність. Ем, ми можемо зняти в будь-який момент гроші. Нерухомість. Тут вже низька ліквідність. Чому? Тому що досить швидко в гроші вийти практично неможливо. Якщо хіба що ми не значно не знижимо, знизимо нашу ціну. Так, тобто ми там купували, наприклад, нерухомість за сто тисяч доларів і продати її за сто тисяч, щоб продати її за сто тисяч, треба пошукати ще людей, які будуть згодні заплатити за неї сто тисяч доларів. А для того, щоб нам швидко її продати, нам потрібно зробити дисконт, там, можливо, десять, двадцять, тридцять чи навіть п'ятдесят відсотків від е, ціни. Тобто ми купили за сто, продаємо за п'ятдесят. Акції. Так, акції також у нас висока е, ліквідність, тобто ну, в залежності від того, який ми інструмент використовуємо. Якщо використовуємо брокерський рахунок, то тут, звичайно, е, досить висока ліквідність. Якщо ми використовуємо, наприклад, інвестиційні страхові компанії, то тут вже ліквідність може бути е, значно нижча, е, низька, тобто ліквідність, але е, в залежності від задачі ми можемо той чи інший інструмент, звичайно, використовувати. А суть трикутника, вона полягає в тому, що неможливо одночасно досягнути і високої дохідності, і низького ризику, і при цьому ще й високої ліквідності. Так? Зазвичай, от якщо ми от беремо цей трикутник, от те, що ми бачимо, так, ризик, дохідність, ліквідність, то, як, як правило, вони ходять в нас в парі. Ризик, дохідність, ризик, ліквідність, ліквідність, дохідність. Як правило, є два якісь е, принципи, а третій якби випадає. От так само тут, наприклад, нас, якщо ми хочемо отримати високу дохідність, то нам потрібно приймати на себе високий ризик. Але тут важливо сказати те, що воно йде також непропорційно. Ми про це ще будемо говорити, коли ми будемо вже спілкуватися з вами про інвестиційний портфель і про ризики в рамках інвестиційного портфеля. Ми ще раз до цього аспекту повернемося. Зараз поки що давайте зупинимося на, щоб не перевантажувати, ми зупинимося ось на таких базових поняттях. Так, так само ліквідність. Якщо ми хочемо високу ліквідність, то або ми маємо е, отримати високий ризик, наприклад, це е, можуть бути акції чи криптовалюта. Але при цьому, знову ж таки, дохідність вона може бути або невисокою, або також високою, але при цьому, знову ж таки, буде занадто високий ризик. Так? Але низького ризику ми не зможемо отримати. Якщо у нас, наприклад, є той самий е, там, е, картковий рахунок, то ліквідність висока, ризики низькі, дохідність низька. Так? Тобто е, чим, чимось завжди нам доведеться жертвувати. Е, як це виглядає на прикладах? Давайте подивимося. Так? Е, готівка. Дохідність дуже низька, ризик низький, мінімальний якийсь, так, тобто, що, ну, інфляція, а, чи банк може збанкрутіти, але, в принципі, це досить так невисока, невисока ймовірність, так. І ліквідність, відповідно, в нас висока в, так, в такого інструменту, картка або готівка. Депозит в банку. Дохідність, ну, в принципі, помірна, низька, я би більше сказав би так, з зарахуванням різних аспектів, про які ми будемо згодом говорити. Але давайте зафіксуємо поки так. Ризик також у нас низький, тому що в нас є той, той самий фонд гарантування вкладів фізичних осіб, Ф Г Ф О, який в разі збанкрутіння банку він виплачує вкладникам депозитів гроші. Ліквідність, середня ліквідність, тому що, в принципі, можна його отримати, цей депозит, навіть якщо в нас ще не закінчився строк дії депозиту, ми все одно можемо зробити запит в банк і таким чином отримати цей депозит, отримати тіло депозиту, але не отримати відсотки. І Т Ф, акції, Сполучені Штати, світ, наприклад. Так? Тут дохідність у нас може бути висока, ризик середній або високий, в залежності від того, в що ми будемо вкладати конкретно. Тут ми поки в загальному говоримо, ліквідність також дуже висока. Тобто, в принципі, такі, бачите, ми е, всі три вони якби високі, але нас же ж цікавить, коли ризик невисокий, так? І отримати низький ризик і високу е, дохідність, е, воно майже неможливо. Нерухомість, дохідність е, також помірна, в принципі, досить невисока. Якщо ми говоримо про долари, то десь там в районі, ми ще про це будемо говорити більш детальніше, але такий маленький спойлер, десь в районі там п'яти-шести відсотків річних. Так? А ризик у нас, відповідно, середній, тому що може відбуватися деякі події, які можуть вплинути на нашу нерухомість, як то, наприклад, війна, може бути відбутися прильот в квартиру, тобто квартира може бути зіпсована, затопити, будинок може бути зруйнований і таке інше. Так? Ну і ліквідність, звичайно, низька ліквідність, тому що досить важко інколи продати нерухомість. Потрібно продавати, як ми вже говорили, декілька місяців. Криптовалюта, висока дохідність потенціальна, ризик дуже високий, тому що волатильність цієї криптовалюти, вона дуже-дуже висока. Ну і ліквідність також висока, ми можемо в будь-який е, практично момент вийти в кеш. Е, на сьогоднішній день це досить просто зробити. О В Д П, облігації, дохідність е, помірна, трошки вища за, знову ж таки, за депозити в банку. Ризики в нас середні, але тут, знову ж таки, тут треба розділити в залежності від того, який депозит, гривневий чи валютний. Якщо гривневий, то ризики, ну, середні, держава навряд чи зможе об'явити дефолт по цим облігаціям. Якщо ж валютні ми беремо і беремо Україну, то ризики вже досить високі, я б сказав би, дуже високі. А, про що неодноразово свідчило те, що коли Україна об'являла, якби, як то кажуть, технічний дефолт по своїм зовнішнім борговим зобов'язанням. А ліквідність тут в нас середня ліквідність, в принципі, є ринок, в залежності від того, яка це в нас, які це облігації. Якщо це українські облігації, то це десь, ну, в принципі, ліквідність вона середня, але, ну, все одно у вас якусь там кількість облігацій, якщо на сто, на мільйон навіть гривень, у вас облігації цих викуплять. А якщо ми говоримо про світові облігації, про облігації, які котуються на, торгуються на світовому ринку, тобто це такі облігації, як, наприклад, американські трежерис, так, або там будь-яких інших емітентів західно розвинутих країн, то їх ліквідність висока, тобто ви в будь-який момент через біржу можете вийти з них. Ну і накопичувальне страхування життя, тут дохідність також десь вона помірна з урахуванням деяких аспектів, таких як індексація, капіталізація, таке інше. Ну, ми, в принципі, там в невеличкий плюс можемо вийти. Ризик досить низький, тому що є певні гарантійні механізми, які, які забезпечують існування таких компаній. Ну і ліквідність у нас низька, при цьому ліквідність досить низька. Ну і, звичайно, тут треба зазначити те, що в кожного інвестора буде якийсь свій баланс між цими трьома факторами – дохідністю, ліквідністю і ризиком, відповідно. А принцип, принцип, кому що підходить. Так. Тут от поставте кому там, де ви хочете поставити. Кому підходить що. Кому підходить, що підходить. Кому підходить що. А якщо вам важлива стабільність, звичайно, то ви обираєте депозити, ви обираєте страхові компанії, поліса, так, е, також можна обрати облігації, там або внутрішньодержавні позики, або, знову ж таки, трежерес, е, тобто цінні папери. Якщо ж для вас ви хочете, ну, більш-менш такий збалансований ризик, дохідність, помірний ризик, так, то додаєте до е, попередніх інструментів, ще можете додати акції, і ті еф, рейти, е, деякі інші інструменти, такі як, наприклад, е, золото також, тому що попри різні, різні уявлення, але золото, воно також доволі таки волатильний інструмент. Ну і, звичайно, якщо ви готові ризикувати заради прибутку, тобто збільшити свою дохідність в рази, так, але тоді і приймаєте на себе великий ризик, високий ризик, то, знову ж таки, ви можете інвестувати в криптовалюту, в peer-to-peer позики, так, там позики під заставу, в різні бізнеси, стартапи, і венчурне інвестування, ай пі о і таке все інше. А, і от тут важливо розуміти, що інвестиції не тільки інструмент, перед, так, не тільки от сам інструмент досягнення цілі, а відповідність цілі горизонту інвестування, тобто скільки років, скільки часу, отак от скажу, не років навіть, а скільки часу, бо може бути там і до року у вас е, горизонт інвестування. Так, скільки часу інвестування ви хочете, інвестувати хочете, хочете бути в ринку. І, відповідно, ризик вашому ризик профілю. Тобто ось ці три складові. Тобто інвестиції – це якраз от відповідність цілі, горизонту інвестування і вашому ризик профілю. А давайте зробимо з вами таку невеличку вправу.
Оберіть свій інвестиційний портфель, профіль. Ми про інвестиційний профіль будемо говорити ще в окремому уроці більш детальніше. А тут вам такі коротенькі запитання, на які ви просто дайте собі відповідь, щоб вже більш-менш трошки підготуватися до а, майбутнього уроку. Скільки відсотків капіталу ви готові втратити? От вам перше питання. Скільки відсотків капіталу ви готові втратити? Друге питання, за який термін ви хочете бачити результат? Скільки? Півроку, рік, два, два роки, п'ять, десять років. Чи потрібно вам, знову ж таки, швидкий доступ до коштів? Це також один із таких питань, які нам е, необхідні. Тобто це питання щодо ліквідності. І відповівши, відповівши собі на ці питання, ви в результаті будете бачити не інвестиції не з точки зору хороша чи погана інвестиція, а з точки зору, а чи вона мені підходить, чи не підходить тут, в моменті. Так? Бо в залежності від ситуації в нас можуть бути різні, звичайно, запити. Які в нас є часті помилки новачків в інвестуванні? Перша помилка – це орієнтація лише на дохідність. От більшість новачків в інвестуванні, вони орієнтуються лише і гоняться лише за дохідністю, не враховуючи при цьому ризик та ліквідність. Їм сказали, що ось там якийсь інструмент дає триста відсотків річних. І все. І ми бачимо в очах долари, і людина туди побігла. І вона не думає про ризик взагалі, що це може бути фінансова піраміда, і скоріш за все це і є фінансова піраміда з більшою, ну, майже стовідсотковою вірогідністю, тобто дев'яносто дев'ять відсотків, що це піраміда. І ліквідність там, скоріш за все, буде дуже низька, тому що там інші принципи. Так? Чи заробляє хтось на пірамідах? Так, звичайно, люди є такі, які заробляють на пірамідах, але більшість втрачає. Друга помилка – інвестування все в одне, так, в один інструмент. Тобто все ставимо на червоне або все ставимо на зіро. І думаємо, що це нас приведе до успіху. На жаль, навіть такі інструменти, як акції чи нерухомість, вони схильні до ризику. Є ризик у всіх абсолютно інструментах, і ми можемо будь-який інструмент втратити частково або повністю. І ми про це повинні з вами пам'ятати. Диверсифікуйте.
А плутанина, третя помилка, плутанина між подушкою і капіталом. Тут ми про це вже говорили з вами в попередніх уроках. Так? Ще раз наголошую на тому, що подушка і інвестиції – це два різні інструменти. Так? І в них є, в кожної, в кожного інструмента є своя задача, своя ціль. Ну і ще одна помилка – це купівля без розуміння інструменту. Взагалі, що ми купуємо, навіщо ми купуємо, які умови, які комісії, які, е, на яких строках, в принципі, варто це розглядати той чи інший інструмент, так? Яка в нас задача. Тобто розберіться з суттю цього інструменту, розберіться з умовами цього інструменту і лише тоді купуйте. В підсумку ми можемо сказати про те, що інвестиції – це передусім баланс між прибутком, ризиком і дохідністю. Знайти ось цей баланс. Не буває, ще раз, ідеального якогось інструменту, так, який би враховував всі ці, знову ж таки, три принципи. Висока дохідність, низький ризик, дуже висока ліквідність. Так, щоб ось все це складалося, щоб я в будь-який момент міг вийти з інструменту. При цьому він має бути ще надійний, так, тобто ризик, надійність – це якраз такі антиподи, тобто вищий ризик, менша надійність, вища надійність, менший ризик. Так, відповідно, ось це ми маємо з вами розуміти. А, і також починайте передусім з розуміння себе. Тобто, що ви хочете, куди ви хочете прийти, які у вас цілі, які у вас терміни інвестування. Тобто горизонт, так, горизонт інвестування, скільки ви можете бути в ринку. І лише врахувавши всі ці три елементи, ми переходимо до вже ін-, конкретного безпосереднього інструменту, чи то акції, чи то облігації, криптовалюта, нерухомість і будь-який інший інструмент, чи все в сукупності. І вам домашнє завдання на сьогодні: оцініть свій інвестиційний профіль по цих трьох питаннях, принаймні коротенько на сьогодні, так, і знайдіть три інструменти, які підходять саме вам. Принаймні подивіться на них, подивіться з точки зору того, що ми з вами проговорили цих трьох принципів, і дайте собі відповідь, які вам інструменти підходять. Дякую вам всім за те, що були в цьому уроці. Це в нас вже ми почали з вами п'ятий модуль. Ми говорили з вами про три основні принципи інвестицій: дохідність, ризик, ліквідність. З вами був я, Драчов Олексій. Дякую всім за увагу і побачимося з вами в наступних уроках.